Чому ти досі не в формі? Я знаю відповіді. Всім привіт! Мене звати Віктор. Ви на каналі «Фітнес по-українськи». Отже, чому ти досі не в формі? Ось 5 причин. Причина номер 1. Ти тренуєшся без чітко встановленої цілі. Більшість людей хочуть просто підкачатись або стати сильнішими, але не знають, яких конкретних результатів вони хочуть отримати і за які часові терміни. Це призводить до хаотичних тренувань, відсутності прогресу і швидкого вигоряння. Потрібно чітко встановити свою мету: набір маси, зменшення жиру або покращення сили та витривалості, підлаштувати під це свій план тренувань і харчування. Причина номер 2. Ти очікуєш занадто швидких результатів. Більшість новачків хочуть отримати бажані результати вже за 2-3 тижні. Але м'язи не ростуть за 2-3 тижні, так само, як і жир не спалюється за місяць. Іноді, щоб отримати суттєвий результат, потрібні місяці, а інколи навіть і роки. Тому терпіння, відданість процесу і регулярність – ось що має бути присутнє. Тільки так ти досягнеш бажаного результату. Причина номер 3. Ти тренуєшся занадто багато. Якщо ти ходиш кожного дня на тренування, викладаєшся до знемоги, твій організм просто не має сил для відновлення. Тому краще 3 якісних тренування на тиждень, аніж 6 хаотичних. Причина номер 4. Погане харчування і недостатня кількість нутрієнтів. Без палива машина не поїде далеко. Так само твоє тіло. Якщо ти будеш запихувати в нього всяку фігню, воно не буде якісно працювати. Недостатня кількість білків, якісних жирів, швидкі вуглеводи. Це все псує твій прогрес. Причина номер 5. Недостатня кількість сну і погана якість сну. Ти тренуєшся, дотримуєшся плану харчувань, все добре. Але якщо ти не спиш якісно 7-9 годин на добу, то результат буде очікуваний. Сон – це дуже важливо. Під час сну наше тіло відновлюється і росте. Тому не ігноруй це. Це має бути твоєю суперсилою. Отже, сьогодні ви дізнались 5 причин, чому ви досі не в формі і що вас стримує від прогресу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, діліться ним з друзями і не забудьте підписатися. Пишіть в коментарях, яку з цих помилок ви робили раніше. Побачимось наступного разу. Па-па!